Мовлення на телеканалу Круг досі не відновлено у Суворовському районі. Одеси до редакції продовжують надходити дзвінки стурбованих городян, обурених відсутністю телеканалу в їхніх домівках. Ольга Шпигель з мамою мешкають в Суворівському районі. Вони щоденно переглядають програми телеканалу Круг і слідкують за новинами. Тому жінки, звичайно ж, були вкрай незадоволені зникненням улюбленого телеканалу. На їхню думку, їм не залишають вибору. Інші одеські телеканали вони не дивляться. Незадоволені підкріплюються і тим, що послуги кабельного оператора вони сплачують справно, а їх надають лише частково. Ну, у нас сьогодні сегодня бриз і нам дякується некуда. Мгнове взяти. Под козырек, самыми первыми, но я согласна на любую баррикаду. Я согласна на любую идти куда угодно, отстаивать свой собственный интерес. Дам, я хочу смотреть канал Круг. Я не хочу смотреть глаз, я не хочу смотреть это. И не смотрю их. Я их и не смотрю. Я не смотрю арт, я могу пробегать по каналам и где-то там, вот краем уха, услышать это что. Я не смотрю плюс. Я их не смотрю. Я іскренні, вот абсолютно іскреннішу для меня круг это как бы отдушина. Ольга Шпигель вважає, що мешканцям Суворівського району неспроста закрили доступ до ефіру телеканалу. Більша частина пенсіонерів не мають доступу до інтернету, а скористатись послугами іншого кабельного оператора вони знову ж таки не мають змоги. Ця обставина наштовхує жінку на цікаві висновки. Круг не входить в соцпакет при нинішньому обміщанні тотальному. людей не каждый может себе позволить расширенный пакет и очень много именно тех самых пенсионеров да которые как говорится основной лекторат они сидят на вот этих 16 каналах в которых круг не входит то есть это насколько нужно а, трястись вообще вот и, не дай бог не услышать быть ну паранойя самая настоящая паранойя чтобы даже А ось мешканці вулиці Поостовського на зустріч з нашою знімальною групою зібрались майже всім двором. Всі вони чекають на відновлення мовлення телеканалу Круг, бо вважають, що лише завдяки йому можуть дізнатися правдивою інформацією щодо подій у місті. все Я канал «Круг», вдруг його не стало. Аж плакати хочеться. Я канал хороший. не знаю, где наша демократія, що його хотят убрать этот канал. В этом канале все вопросы высвечиваются так, как положено. Мы смотрим все э, жизненные вопросы города. нашего города Одессы. Все было хорошо. Вдруг этот канал исчезает. Кому это надо? А ось сусіди Тамари Добрянської добре знають, хто приклав руку до вимкнення від ефіру телеканалу «Круг». Ну, мабуть, власті міста, Костосів, скоріше. А почему так думаете? Ну я так думаю, потому что даже не знаю, как сказать. Потому что Они свои цели. целью. Цель у него какая? Он что-то хочет для людей делать. Я сомневаюсь. Я смотрю чаще. Вот это вот телевизор смотрю. Ну, я И послушаешь, посмотришь, такой ангел. А ничего же не делается. Власть утверждает, что все идет хорошо, планы переполняем, все будет лучше, поднатушьтесь. В 2012 году будет лучше, в 2013 еще лучше, но жизнь надо жить сейчас, этим днем жить. И поэтому без оппозиционных каналов очень плохо. Мы не знаем истинную картину дела. Не только мы, а все жители города. Потому моє мінні і вимоги наших вот жителів, що немедленно відбросити всякі наші прислідування, і щоб телеканали були включені. Слід зазначити, що дзвінки стурбованих одеситів продовжують надходити до редакції телеканалу. Колектив телекомпанії Круг закликає всіх найбайдужих городян залишати свої координати і продовжувати ділитися з нами своєю думкою. Ксенія Тьора, юрій рух, телеканал Круг.